Друзі, всім привіт! Я рад приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Всім гарного вам перегляду і гарного вам вечора. Е, значить, сьогодні у нас розпаковка. Прийшла мені посилка з моєю малиною і клубнікою. Також там є суниці. Е, ну, по-нашому земляніка кажуть. Зараз все розпакую, все покажу. Е, замовляв я це все з інтернету, знайшов об'яву у Фейсбуці. Також розкажу вам ціни, кому цікаво, може хтось хоче порівняти зі своїми цінами, хто займається сортовими культурами малини і клубніки. Ось як виглядає гарно упаковані е, кустики клубніки і малини. Заказував я сорти, два сорти клубніки, точні сорти я вам назвати не можу. Але ось вони родять до пізньої осені. Бачите, вони ще з ягодами. Тут два сорти. Ось ягода. Ну, вже, звісно, попліснута. Зараз я вам відкрию. А, кстати, тут написано. Зараз прочитаю і скажу вам, як називаються сорти. Так, тут не написано сорти, написано тільки кількість, по двадцять кустиків. Тут вроді би двадцять, а тут десять, якщо не помиляюсь. Я просто не пам'ятаю точно, скільки я замовляв. Ну, і ще замовив десять кустиків суниці. Ось така вона, звісно, не дуже привлекательна, но... Ага, кстати, вона не така, як має бути. Тому що мені потрібно було кущову, а це не кущова. Це суниця, яка пускає уси, бачите? Лохотрончик, навірно, мені так кажеться. Ну, я ще передзвоню, уточню все. Так. Ну, клубніка хороша, видно, що клубніка хороша. І тут малина. Значить, малини десять жовтої і десять червоної. Це, напевно, жовта. Ось тут щось написано, кстати. Ага, вже порвав. Ладно, зараз подивлюся. Пауза щось не нажимається, ребята. Значить, це десять кустиків жовтої малини. Ось така хороша малина. Зараз перерахую. Покажу вам. Коріння непогані, досить гарні, бачите?
Хороша малина. Ну, побачимо, яка вона буде в урожайності. Гарний буде врожай чи не дуже. Є, звісно, палки і вже цьогорічні. Ну, то есть прошлорічні вже такі грубші. Або цьогорічні, ну, хороші, коротше, кустики. Так, ну зараз подивимося клубніку. Чого, чого, але клубніки вони не пожаліли. Значить, є гарні кусти, двадцять штук е, точно. І ось вона ще дала м, уси. Значить, написала, що ще може з них щось прийметься. Бачите, які гарні корчики, коріння гарне. Ягоди скільки. Вона стояла на почті два дні, тому що я забув, що мені мала прийти посилка з ягодою. І вона вже там трошечки підпортилася, сама ягода. Бачите? Ну, це такий сорт, що він родить аж до самої осені. Тут також більше, ніж двадцять кустиків. Бачите? Хороші кусти. Ну, упаковані вони, звісно, так собі. Ну, але зато живі всі. Навіть, бачите, молоді пагончики почали пускати. У слідуючому відео обов'язково вам покажу, як я її сажаю. Ну, а це прям червона малина. Там так все добротно прям. Ой, одною рукою неудобно, слухайте. Два кульки завернуто. Гарна корнева система. Ну, тут назва. Бачите, дивіться, достану вам любу. Гарні корінчики має. Дякую гарно цій продавщиці. Много молодняка, бачите. Так що, що мене радує, що ця малина у мене точно гарно прийметься. Значить, е, малина по десять, вроді би, да. Малина десять гривень, кустик. По десять кустів, десять червоної і десять жовтої. Суниці по п'ять. І клубніка по двадцять за кустик. Це якісь там ремонтантні сорти, вони аж до самої осені рожають. Повторюся ще раз. Так, порахую, скільки тут є. Раз. Дивіться, які гарні. Просто обалденні. Два.
Три. Мені кажеться, що десять. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вона. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Ну, все. Вроді би все вам показав. Всім гарно дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім гарного, спокійного і мирного вам вечора. Всім пока-пока. До нових зустріч в новому відео.